Вже вдруге за цей рік Ігор Донченко проводить персональну виставку. Загалом їх було більше 10.
На цій картині зображено одна з вуличок села Своловичі. Це на стику Волинської, Рівненської області і Білорусі. Село було зруйновано під час Другої світової війни, повністю спалено, і там молоді діти повернулись вже без батьків, відбудували його, і так хати в такому стані, як відбудовані, так і стоять по цей день. Зараз там самий молодший житель, мабуть, вже під 80 років. Самий молодший, вони там собі живуть без магазинів, без телебачення, без мобільного зв'язку.
Ганна Івченко, голова обласної мистецько-культурної спілки майстрів «Мистецьке Полісся», вважає, що саме за такими молодими обдарованими художниками велике мистецьке майбутнє.
Бо людина дуже обдарована, і так як він малює Полісся, він малює ліси, він малює всі ці давні пласти природи і тих пейзажів, які споконвіку були на Поліссі, якими милувалися і в яких жили наші предки.
Художник, окрім того, що пише картини, займається ще й деревообробкою, тому й поділився з відвідувачами своєю технологією навмисного зістарювання деревини.
І Ігор всім бажаючим проводив майстер-клас, як потрібно обробляти, що потрібно робити з деревиною, для того, щоб вона ось так красиво, фактурно, по-старовинному вигляділа. Ця технологія, яка була продемонстрована на лаві, використовується Ігорем для його рам. І ось ви бачите раму навіть точно у такому ж кольорі, а не лише в цій технології. Оскільки тут кольори різні, вони підбираються по колористиці під колористику самої картини.
Фотографії Ігор Донченко виставив окремо від картин. І хоча фото допомагають у створенні пейзажів, картини зі світлин художник не пише.
Тут зображено краєвид, який можна побачити з місточка через річку Бобрівку перед селом Буки. Це у нас Житомирський район наш. Це на світанку, час, це середина жовтня.
7 вересня усі бажаючі можуть особисто поспілкуватись з Ігорем Донченко у мистецькому Поліссі.